Світлина, яку ти зараз бачиш на екрані, приховує тривожну таємницю. На знімку чотирьохрічна Гайді Джонс. Вона стоїть біля місця злочину. Вранці 31 липня 1970 року дівчинка виявила закривавлене тіло своєї матері, 23-річної Лорети Джонс, на підлозі у вітальні їхнього будинку в місті Прайс, штат Юта. Фотографію зробили через кілька днів після трагедії. Убивця, можливо, ніколи б не постав перед судом, якби не допомога доньки жертви, яка допомагала поліції розкрити справу, особливо тому, що ключ до знаходження вбивці завжди був прихований саме на цій фотографії. У 1970 році Лорета, мати-одиначка, робила все можливе, щоб забезпечити улюблену доньку Гайді. Вдень вона працювала, а вночі шила сукні та м'які іграшки для своєї дитини. 30 липня Лорета поцілувала доньку на добраніч, не знаючи, що це буде останній раз. Наступного дня об 11:00 сусіди викликали поліцію. Перелякана маленька Гайді прибігла до них додому. Поліція розпочала розслідування, а Гайді передали під опіку її дідуся та бабусі, адже вбивця ще був на волі. Гайді переслідували кошмари. Вона боялась, що злочинець прийде до неї наступною. Було встановлено, що тієї ж ночі, коли сталося вбивство Лорети, приблизно о 9 годині вечора, на 10-річну Лорі Куло напали біля її будинку. Поліція була переконана, що ці два злочини пов'язані, і все місто занепокоїлося за безпеку своїх дітей. Через кілька днів відбулося поховання Лорети Джонс під трагічні ридання її 4-річної доньки Гайді, яка, незважаючи на вік, усвідомлювала, що мама пішла назавжди. У місяці після вбивства Лорети було зроблено кілька арештів, але жодного підозрюваного не визнали винним. Через рік слідство зайшло в глухий кут. Коли Гайді підросла, вона постійно прокручувала ту ніч у голові. Вона не пам'ятала, щоб мати кликала на допомогу, і не чула шуму з вітальні, хоча їхні комнати були поруч. Вона зрозуміла, що єдине пояснення – Лорета боялася кричати, бо тоді донька прибігла б і вбивця міг нашкодити і їй. Думка про те, що злочинець так і не був покараний, переслідувала її щодня. Дідусь і бабуся припиняли будь-які розмови про цю болючу тему, переконуючи Гайді забути, що змушувало її плакати і страждати.
Минали роки, а Гайді мучило почуття провини через те, що вбивця досі вільний, а ніхто не шукає справедливості для її матері Лорети Джонс. У 1989 році, коли Гайді виповнилося 23, той самий вік, у якому загинула мати, вона вирішила діяти сама. Натхнена телешоу «Нерозгадані таємниці», вона надсилала листи до поліції, офісу шерифа та ФБР, але ніхто не відповідав. Минуло майже 36 років, а вбивця все ще був на волі. Наближаючись до 40-річчя, Гайді вирішила залишити дім і роботу та повернутися до рідного міста Прайс із головною метою – розкрити вбивство своєї матері. Родичі благали її залишити минуле. У 2009 році у Гайді вкрали машину, і вона написала про це в інтернеті. На її пост відгукнувся друг дитинства Девід. Виявилось, що він тепер шериф округу Карбон. Вона розповіла йому все, що пам'ятала тієї ночі, і всі чутки, які чула від місцевих. Коли Девід Брюер почув історію Гайді, він був приголомшений. Ніколи раніше не чув про вбивство Лорети, адже сім'я Гайді уникала цієї теми. Гайді вважала, що Девід відмовить, бо шансів розкрити справу майже не було. Але шерифа зворушила рішучість подруги, і він знов відкрив справу про вбивство Лорети Джонс. Першим кроком було вивчення матеріалів, але він одразу зіткнувся з перешкодою. Справу було втрачено. Не зупиняючись, шериф пішов іншим шляхом. Він знайшов старі газетні статті та письмові звіти парамедиків, які прибули на місце злочину. У звіті зазначалося, що Лорета лежала на боці у калюжі крові, отримавши 14 ножових поранень у спину і груди. Свідки та рятувальники також відзначали, що на дверях не було слідів злому, що означало лише одне – Лорета знала свого вбивцю і впустила його додому. Далі шериф Брюер зробив ще одне відкриття. За висновком судмедексперта, Лорета не чинила опору, на її тілі не було захисних ран. Попри всі ці факти, у шерифа не було речових доказів і жодних підозрюваних, що робила справу майже безнадійною. Коли Девід згадав, що всі документи втрачені, включно з фотографіями місця злочину, Гайді пригадала коробку, яку її бабуся берегла всі ці роки. У ній були речі, пов'язані з убивством її доньки. Найціннішим предметом у коробці була фотографія, де маленька Гайді стоїть поруч із контуром тіла своєї матері. Це була єдина світлина, що збереглася з місця злочину. Поруч із фотографією був газетний вирізок із зображенням підозрюваного того часу, чоловіка на ім'я Том Еглі.
Так шериф Девід Брюєр дізнався ім'я єдиного підозрюваного. Еглі тоді був заарештований і провів 3 місяці у в'язниці, очікуючи суду, але його виправдали через нестачу доказів. Газетні статті того періоду допомогли шерифу зробити ще одне відкриття. У ніч, коли була вбита Лорета, лише за 2 квартали від її будинку сталася спроба викрадення дитини. Девід вирішив, що це незвичайний збіг, особливо враховуючи, що район, де протягом кількох годин сталися два злочини, вважався одним із найбезпечніших у місті. Ввечері 30 липня 1970 року, приблизно о 9 годині, 10-річна Лорі Куло разом із братом каталися на велосипедах біля дому. Коли стемніло, Лорі зрозуміла, що брат уже пішов у дім. Вона залишила велосипед на газоні і попрямувала до дверей. У цей момент невідомий чоловік напав на неї, закривши рот рукою, щоб вона не кричала. Але Лорі відчайдушно боролася, намагаючись вирватися. Його хватка послабшала, і вона почала голосно кричати. Зловмисник відпустив дівчинку й утік. Згідно з показанням Лорі, чоловік побіг у напрямку будинку Лоретти. Шериф Брюєр вирішив розшукати Лорі, щоб з'ясувати, чи вона пам'ятає більше подробиць того нападу. У той самий час, переглядаючи речі в коробці, Гайді знайшла щоденник, у якому її бабуся записала все, що внучка розповідала після тієї страшної ночі. У щоденнику було зазначено, що Гайді назвала ім'я вбивці. Вона сказала, що його звали Том і що вона бачила його через замкову щілину, але ніхто не повірив дитині. Гайді почала розуміти, що тієї ночі вона бачила набагато більше, ніж усвідомлювала. Те, що вона пережила, настільки травмувало її дитячу психіку, що пам'ять про подію зникла повністю. У медицині це явище відоме як дисоціативна амнезія, розлад пам'яті, коли людина забуває інформацію, пов'язану з сильним стресом чи травмою. Читаючи щоденник знову і знову, Гайді почала пригадувати події. Їй згадалися останні слова матері перед сном. Лорета сказала доньці не виходити з кімнати, щоб не сталося. Вона, очевидно, знала, що може трапитись щось погане, і хотіла захистити дитину. Шериф Девід Брюер розшукав Лорі Куло і попросив її згадати напад незнайомця. Попри те, що минуло понад 40 років, Лорі змогла детально описати чоловіка. Через кілька днів після нападу дівчинку викликали до поліцейського відділку для впізнання підозрюваного. Коли вона побачила його, відразу впізнала нападника. Цим чоловіком був Том Еглі. Еглі заарештували ще у 1970 році, але прокуратура не мала достатньо доказів, щоб довести його причетність до вбивства Лорети Джонс. Його також могли засудити за напад на 10-річну Лорі Куло, але через помилки обвинувачення він уникнув покарання. З'ясувалося, що Том і Лорета познайомились на побаченні всліпу. Це була їхня єдина зустріч. Лорета не відчула до нього симпатії і більше не хотіла його бачити. Тепер Брюєр мав головного підозрюваного, але не мав прямих доказів, щоб переконати суд відкрити справу знову. Девід проконсультувався з медичними експертами та досвідченими шерифами. Йому спала на думку ідея спробувати знайти ДНК вбивці на тілі жертви. Він вирішив провести ексгумацію решток Лоретти. Її донька Гайді дала згоду на процедуру. У червні 2016 року тіло Лорети Джонс було ексгумовано. Подія широко висвітлювалась у ЗМІ, однак головною метою було змусити Тома Еглі запанікувати та знайти нових свідків. Наступного дня до шерифа зателефонувала жінка і запитала, чи він знає, що Лорета нібито написала ім'я свого вбивці кров'ю. Вона розповіла, що тоді жила поруч і була на місці злочину у 1970 році. Існувала лише одна фотографія з місця події, та сама, що з'являлася на початку історії. Після невеликих кольорових корекцій на фото стали чітко видимі літери Т і О. Виходить, що 46 років тому Лорета залишила підказку у власній крові, щоб колись її вбивця був знайдений. Усі сподівання тепер покладались на результат ексгумації, щоб довести причетність Тома Еглі. Однак звістка була розчаровуючою. На тілі Лорети не знайшли ДНК зразків. Попри невдачу, Гайді та Девід розробили нову стратегію. До преси було злито інформацію, що поліція має нові докази і ось-ось заарештує злочинця. План спрацював. Жінка на ім'я Ліза Картер, сусідка Еглі, зателефонувала до поліції. Вона сказала, що Том прийшов до неї і попросив доглянути за його собаками, бо поліція нібито полює на нього і йому потрібно негайно тікати з міста. Слідчі домовилися з Лізою, щоб вона спробувала вивідати у нього зізнання. Під час розмови Еглі без сорому визнав, що саме він вбив Джонс. Він розповів поліції, що тієї ночі пив у барі та вирішив навідати Лорету, сподіваючись на інтимну зустріч. Вона впустила його лише для того, щоб попросити більше не приходити і не втручатись в її життя. Це розлютило його. Він кілька разів ударив її ножем, після чого повернувся до бару, а потім додому, де спалив одяг і позбувся ножа. У 76 років Том Еглі був заарештований і звинувачений у вбивстві першого ступеня. Його засудили до довічного ув'язнення з можливістю звільнення через 20 років. Однак Гайді Джонс заявила, що зробить усе можливе, щоб Том Еглі залишився у в'язниці до кінця життя. Завдяки Гайді та її безмежній любові до матері, справедливість нарешті перемогла, навіть якщо для цього знадобилося майже півстоліття. Дорогі глядачі, дякую, що ви додивились до кінця. Це моє перше відео, і я сподіваюся, що воно вам сподобалось.